Друзі, всім привіт! Нарешті настає останній день групової стадії IEM Katowice 2025. Все чудово, все цікаво, все прикольно. Дивився тепер майже всі матчі, але все рівно все дуже сподобалося. Сподіваюся, що вам також. Особливо те, що Наві перемогли Spirit нарешті і змогли кваліфікуватися у стадію плей-офф. А як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вдячний вам за підтримку на попередніх відео. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube за фінансову підтримку. І вдячний всім, хто задонатив на баночку. В нас вже 15 тисяч 365 гривень. Збір триває до четверга, тому я ще досі сподіваюся на вашу підтримку з цим збором. Ми можемо зробити значно більше. Тому посилання є в описі до цього відео, QR-код у вас перед очима. Що ж, давайте по порядку. Сьогодні ми, звісно, обговоримо окремо матч Наві проти Spirit. І далі поговоримо про решту матчів, які в нас відбудуться ще на IEM Katowice. Що ж, почнемо з того, що не було якоїсь несподіваної історії з маппулом. Наві пікнули Міраж замість Ancient, як вони це робили на Blast Bounty. Spirit знову взяли Dust, і на Decider лишилася мапа Nuke. Тому нічого особливого. Після того, як Наві зіграли Міраж проти Фурія, було очікуваним те, що вони можуть взяти мапу Міраж, тому нічого надзвичайно не сталося. На цій мапі вони, звісно, починали в атаці, почали дуже навіть непогано, виграли пістолетну серію. В сьомому раунді програли форсу, це було боляче, навіть дуже боляче. Однак далі все рівно після кількох програних раундів вони собі забирають шостий в атаці. Алексібі вривається на А, робить double kill і навіть закривають цей раунд. Після цього вімкнувся ще відразу ж в наступному раунді Донк, зробив triple kill і рахунок став загалом 6-6 в першій половині. Друга половина почалася з того, що Наві дуже класно розпочали цей раунд, дали поставити бомбу, але 5 в 2, все чудово, все красиво, дали зробити Донку ейс і clutch 1 в 3 виграти. Це болюча, неправильна, жахлива історія, але вона, здається, зібрала лише Наві, тому що далі вони виграли форс. Після того був дуже близький момент на еко, де b1t виграє 1 в 2. Після цього ключовим ще одним раундом стало те, як вони у 18-му просто прибили Spirit, позбавили їх економіки раунд з раундом 5 в 0. Далі програли еко, як це буває, Rush B, швидко програли, але на цьому все закінчилося. Іме ще у 20-му передостанньому зробив triple kill, і Наві добили 13-8, без жодних шансів. Чудова гра від румунського гравця, рейтинг 1.49, 19 на 13. І крім того, ключові фраги від JL, чудова статистика в Алексібі, так, в нього 0.90, але 12 на 15 він робив теж важливі моменти. Якщо порівняти його з Чопером, який 7 на 17 зіграв, це, звісно, величезна різниця. Ну і дуже мало імпакту від Широ. Так, він зіграв плюс КД, але в його випадку це було слабенько. Очікували чогось кращого.
А мапа Dust 2 розпочалася на користь Spirit, вони виграли 3 поспіль, а потім Na'Vi взяли 5. Ну, здається, все чудово, все прекрасно. Wonderful робить triple kill, потім entry double kill, все, все дуже добре. Але дев'ятий раунд виграють Spirit. Роблять fast B, вбивають двох опорників, і Na'Vi просто insta ідуть сейвити. Після цього історія повторюється, Na'Vi йдуть сейвити знову після того, як Spirit вилетіли на Б, нічого не вийшло, і до кінця раундів вони вже так і не виграли раундів. Na'Vi 7-5, половина на користь Spirit. Далі Spirit знову виграють пістолетну серію, Na'Vi відповідають, забирають собі шостий раунд, рахунок 9-6, але після цього Донк виграє clutch 1 в 2, Вандерфул якусь дурничку зробив, чомусь якось, ну, не дограв. Міг дограти, якось загубився, все хотів зброю змінити, і це закінчилося не дуже вдало для нього. Після цього з рахунку 6-11 Na'Vi починають брати 5 раундів поспіль. JL творив все, що хотів, в нього купа кілів. Double kill, double kill, triple kill, double kill. Все чудово, але закінчилося все тим, що просто Донк в 23-му прибиває Na'Vi triple kill ом, і в результаті Spirit закривають з рахунком 13-11, програли навіть 3 клатчі. Донк був чудовий, Широ був непоганий, однак у Наві не було кому відповідати, крім JL. Він єдиний, хто грав в атаці, настріляв там 13 на 9, а більше ніхто його не підтримав. В захисті непогано себе почували b1t та Вандерфул, але загалом цього впливу було замало для того, щоб перевернути гру на свою користь. Тому Наві поступаються і переводять на мапу Нюк. Також на Дасті треба ще відмітити Іме. Він прям дуже слабенько зіграв, рейтинг 0,69, і найбільш образлива статистика – це 0,6 за першими дуелями. Це якраз таки те, чого ми не бачили в останніх дастах від Іме. Він грав значно ефективніше, значно цікавіше. Але на мапі Нюк все теж було дуже-дуже цікаво. Наві розпочали з того, що виграли пістолетку, далі небезпечний анти-еко вони знову ж таки виграли, змусили Spirit знову форсити в наступному раунді, через що стартували з чотирьох поспіль виграних. Дали засейвити Меджиксу АК, який в результаті потім приніс раунди для команди Spirit, бо відразу ж у п'ятому раунді Донк робить з нього мінус 2, і Spirit забирає свій перший з семи поспіль. Активний, рухливий, красивий захист від Spirit, він приносить їм ці сім поспіль, але Наві принаймні забирають останній та рятують першу половину. Друга половина була дуже насичена. Наві розпочали з того, що виграли пістолетну серію, рахунок 7-7, все чудово. А однак далі вже відразу Шопер залітає, робить два entry на першому ж баї, і Наві програють раунд 3 в 2. Після цього Наві виграють свій форс, і після цього знову ж таки Spirit виграють з пістолетами. В Наві знищена економіка, все дуже погано. Вони мусять пройти всі ці еко та форси, щоб в результаті у 20-му раунді Вандерфул зробив 3 entry і почав серію раундів Наві, яка перервалася лише тим, що Spirit виграли 2 в 4 та взяли собі 12 раунд. Рахунок 12-10, здається, що все погано, але Наві виграють форс і беруть два поспіль. Все чудово. Відразу ж на першому раунді додаткових Наві програють проти Широ 1 в 2. Загалом це було 4 в 2 на користь Наві, які вони програли. Після чого виграють два раунди поспіль, програють Зонтіксу 1 в 2. Все дуже небезпечно, дуже жахливо виглядає, але 29-й передостанній команда може забрати 3 в 5, Вандерфул робить triple kill, і в останньому вони вже не дають шансів, вибивають Spirit в нижню сітку та проходять у плей-офф. Гарантують собі це місце. Мусять ще зіграти один матч проти The MongolZ, щоб визначити, хто з них розпочне відразу у півфіналі. Ну, загалом просто чудовий матч від Наві. Змогли скористатися помилками опонента, не дали йому скористатися всіма своїми помилками, це дуже важливо. Могли, звісно, краще дехто виступити. Ну, зокрема, iM та Вандерфулу не вразили цього разу, але нічого страшного, головне результат. JL прокинувся. Я радію, тому що моє фентезі радіє разом з JL. Сьогодні у нас це розпочнеться з матчу GamerLegion проти Astralis. Це матч на виліт, тому що це вже все практично буде нижня сітка. GL поступилися, ну, все ж таки доволі очікувано монголам. Pick Nuke не спрацював, а на Міраж шансів не було зовсім. Поки що проблема обмеженого пулу дуже сильно проявляється в GamerLegion. Ну, команда нова, дуже сильно оновлена, і тому це буде поки що проблемою. Подивимося, як це все в них виглядатиме через декілька місяців. Astralis вигризли перемогу Фурія, але не скажу, що це було якось добре чи впевнено. Дуже бракує впливу від Ябі та Ставна, але Фурія наразі набагато гірші, тому змогли, по-перше, Astralis закрити на свої Інферно, камбекнути за атаку, провалити Dust 2 і на Нюк зробити нереальний камбек наприкінці з рахунку 11-8 за атаку. Вони виграли 5 поспіль та закрили опонента. Тут якраз таки Ставн і Ябі себе проявили добре, але загалом по Best of 3 мені їх бракувало. Хотілося б, щоб вони показували кращу статистику, бо на першій мапі, наприклад, добре себе проявили Штайр, перш за все, та Кедіан. У матчі між Astralis та GamerLegion це просто 50 на 50. В Astralis є досвід, але в GamerLegion просто наразі збалансованіша, краща команда, яка себе показує набагато ціліснішою структурою. Однак у Astralis знову ж таки стається ніби як ширший map pool, якого ми все рівно не можемо повноцінно оцінити. Тому я очікую, що буде Nuke або Ancient від GamerLegion, Mirage або Train від Astralis, ну, Nuke, Mirage і Inferno. Ось так, якщо говорити. Хай все-таки Astralis будуть переможцем, але це так. Це просто пальцем в небо. Для мене це рівний дуже matchup, і тому не дуже тут щось оціниш. Ще один цікавий матч — це Liquid проти Spirit. Дуже цікавий матч. У Liquid не було жодних проблем з Маус. Вони просто закрили, знищили свого суперника. Нерс настріляв 1.70 і став найкращим гравцем турніру на даний момент. У нього все чудово.
У Spirit ви самі бачили, що в них є зараз певна невелика криза, перш за все через те, що Широ не виглядає як той снайпер, який був на Blast Bounty. Наразі в нього рейтинг 1.04, і це для снайпера команди Spirit дуже-дуже погано. Ну і, власне, через прекрасну форму Нерца я вважаю, що у Liquid є реальні шанси перемогти зараз Spirit, скористатися їхніми проблемами. Однак буде велика проблема у них з тим, щоб виграти на Dust 2. Маус її не ризикнули пікнути, Spirit її пікнуть точно. В них 10 перемог в останніх 11 матчах і 8 поспіль зараз. Проти Na'Vi, Astralis, проти Eternal Fire, проти Na'Vi, проти FlyQuest. І це все тільки в цьому році. Дуже багато виграних матчів на цій мапі, тому Spirit тут auto win просто мають. Liquid не можуть виграти Dust 2, я в це не вірю. Після того, що ми бачили проти Heroic, ну, нуль шансів. Однак у них є хороші шанси на Anubis, там у Spirit якраз таки є поразка проти команди Eternal Fire у фіналі Blast Bounty. Так, вони перемогли тут Heroic та FlyQuest, але це не так важливо. Тому якраз таки тут є за що чіплятися і надіятися на хорошу форму Нерса. Також є імовірність того, що Liquid все-таки захоче пікнути Nuke, тому що вони її останнім часом беруть активно. Проти The MongolZ брали, виграли, проти MOUZ брали, виграли. Тому є імовірність побачити Nuke, бо якраз для Нерса це дуже комфортна мапа, де він може всі оці свої скіли спейстейкера застосовувати по максимуму і бути дуже ефективним в атаці. Ну, надзвичайно ефективним. На Decider, якщо Liquid пікають Anubis, то буде Nuke. Якщо Liquid пікають Nuke, то на Decider буде Ancient. Мені здається так. Я поставлю на Liquid, але ви самі розумієте, що це чисто пік андердога, дуже, дуже агресивний, але давайте хай буде так. Раптом зараз ми побачимо щось новеньке і неймовірно цікаве. Eternal Fire проти FaZe. Eternal Fire ледве не провалили взагалі весь цей турнір. У матчі проти 3D Max вони програли Інферно, одну з своїх найкращих ніби як мап минулого року. Вони програли за рахунком 13-4, французи їх знищили. Тоді на Anubis, здається, все буде чудово, все прекрасно. Вони довели до рахунку 12-5, в захисті виграти просто 1 з 7, і 3D Max беруть 8 поспіль, доводять це до 13-12 на свій рахунок, на додаткових, але Eternal Fire нарешті збираються і виграють 4 поспіль, 16-13 рахунок на користь турків. Дуже добре відіграв тут Джота, просто 2 КД, 30 на 15, рейтинг 1.64. Ну і мапа Dust 2. Тут Eternal Fire змогли продемонструвати нормальну атаку і в результаті закрили з рахунком 13-10. Не вистачило французам. Від них супер nice try, вони молодці, вони навели серйозну боротьбу, але просто не вистачило. Наразі турки показали якби хороший знак тим, що вони змогли зібратися, але проти FaZe буде значно важче. FaZe зараз вже здолали G2. Це було прикольно. Видно, що мапа Ancient для них непогана. Тут Еліч себе поки що найкомфортніше почуває і, власне, на додаткових він став дуже важливим гравцем команди FaZe. Рейтинг 1.46 загалом набив. Особливо останні раунди він робить 3 entry і, ну, не дає шансів G2 жодних.
Це було показово. На Інферно йому досі некомфортно, тут він не може на весь свій потенціал розкритися. Дуже важко. Але є в нього інші тімейти, які все рівно не змогли допомогти команді FaZe виграти. Тут G2 вже зібралися, а m0NESY, Хантер показали прекрасну гру, ну, особливо, звісно, m0NESY. Знаходили вони entry і рахунок 13-10 на користь G2. Ну і Нюк він став бенефісом, звісно, FaZe. Нічого не може поки що Снакс тут зробити з G2. Ну, атака дуже примітивна, дуже нецікава. Власний захист, якісь дивні коли, якісь пуші. Ну, боляче і не цікаво для всіх фанатів G2. Я не фанат G2, мені пофіг. 3 на 16, власне, капітан G2 відіграв, рейтинг 0.36, для порівняння в Керрігана було 11 на 11, і він був найгіршим гравцем своєї команди. Це так, для порівняння. Які два різні останні місця в цих колективів. Тож 6 в атаці взяли FaZe після трьох виграних на початку, далі було важче, але загалом в захисті не дали шансів в G2 камбекнути якось. Frozen, Rain, Брокі, Еліч, вони всі себе прекрасно почували в захисті і не давали нічого створити опоненту. FaZe вибивають G2, які вслід за Ніко вилітають з цього турніру. І ми побачимо матч Eternal Fire проти FaZe. Востаннє вони грали аж у квітні, тому це зовсім не релевантний матч, але буде, звісно, цікаво. Тому що Eternal Fire зараз на ходу, а FaZe мають певні проблеми. Тут, звісно, Eternal Fire мають 100% брати Anubis. Можливо, вони оберуть Інферно, але я все-таки не ризикнув би на їхньому місці це робити після того, як вони зіграли з французами. На місці FaZe я би розглядав два варіанти: це або мапа Нюк, або мапа Міраж. Напевно, інших опцій в них реальних нема. На Decider якраз таки після Анубісу та все ж таки Нюку лишиться або Dust 2, або Інферно. Я сподіваюся, що FaZe виграють, хочу побачити їх у плей-офф у цьому складі, але тут теж 50 на 50 дуже рівний matchup буде, це вже за вихід у плей-офф, тому рубиловка буде серйозна. І якраз таки FaZe у цій рубиловці мають себе доволі комфортно почувати, значно комфортніше, ніж Eternal Fire. Тож я поставлю тут на FaZe. Ще одним матчем буде VP проти Vitality. Тут команди будуть змагатися відразу за слот у півфінал цього турніру. ВП тут доволі несподівано, але таке життя. Що ти вже з ним зробиш? Зараз вони мають серію з чотирьох поспіль виграних Best of 3: SAW, MIBR, G2 та Eternal Fire. Команда в доброму гуморі, непогано настрілює, а при цьому впевнено почувають всі, крім Електроніка, який наразі має всього 0,87 рейтингу після 7 мап на саме основній стадії IEM Katowice. А в захисті прекрасно себе почуває Айсі, дуже добре видно, рейтинг 1.42, за ним ще Фліт не дуже відстає, 1.37. Це дуже сильна сторона ВП, вони зараз друга найкраща мапа за грою в захисті, 60% виграних раундів.
У Vitality ситуація складніша, в них теж змінний склад, але в них дві перемоги, жодна з них не була впевненою, тож тут треба вмикатися на повну і забирати собі слот у півфінал. Вони добре знаходять перші кіли і при цьому дуже добре їх перетворюють на раунди. Тож ніби як, якщо в них є перевага, вони її важко, важко буде її в них забрати. А також важливо те, що у них виграно 8 з 10 пістолеток, це теж величезна перевага, особливо над FaZe була. Тому, якщо вони проти ВП це продовжать робити, це буде неймовірно. ZywOo поки не в найкращій формі, але його підтримують решта гравців. FlameZ, який в агресію, я вже вдруге про це кажу в своїх відео, він дуже добре дає. Наразі це другий найкращий entry на всьому турнірі. Загалом у нього рейтинг 1.23, в мезі 1.19. І ще така історія — це те, що команди грали вже між собою. Vitality виграли на Blast Bounty з рахунком 2-0, але це було онлайн. Train була дуже близькою, рахунок 13-11, тому так собі, Інферно тоді не зайшло у ВП. Я вважаю, що Vitality мають вигравати, але буде важко. Map pool, скоріше за все, повториться. Інферно, Train та Dust 2. А The MongolZ зустрінеться з NAVI. Це теж матч за вихід у півфінал напряму. Дуже цікавий має бути матч. Рідко ці команди, в принципі, між собою грають. Востаннє це було в березні на PGL Major Копенгаген, виграшний для Наві на Міражі. Тоді Наві виграли 13-10 в Best of 1. Ну, команди обидві в хорошій формі, з того, що ми побачили. The MongolZ здолали GamerLegion та Liquid, Na'Vi, Spirit та Furia. І тому мені здається, що має бути дуже цікаво. Тим більше тиск трошечки спав, тож має бути ще цікавіше через те, що The MongolZ будуть себе вільніше почувати. Однак мені здається, що через те, що в них ніби як немає цього тиску позаду, вони можуть до цього матчу недостатньо бути налаштованими. Якраз таки в Наві з цим точно проблем не має бути, тому вони автоматично є фаворитами. Хоча, звісно, The MongolZ своїм неймовірним map pool ом та індивідуальною формою всіх гравців можуть продемонструвати щось несподіване. А по map pool у очікую від The MongolZ Inferno, Nuke від Na'Vi, власне, на Nuke The MongolZ програли проти Liquid, і на Decider Mirage. Основний пік обох команд. Ну, ставлю на Na'Vi, але там подивимося, що вийде. Ще один матч буде, якого поки що немає. Там будуть грати переможці матчів GamerLegion Astralis та Spirit Liquid. Він теж буде о 19:30, як і Na'Vi The MongolZ. І там я буду ставити на того, хто виграє в матчі Spirit Liquid. Просто от там буде і команда, яка з групи Б вийде останньою у плей-офф. Якось так. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі, не забувайте донатити на баночку і, звісно, любіть Counter-Strike.